Ви коли-небудь відчували, що просто виснажені? Не тілом, а розумом. Ніби ваші думки стали надто гучними, емоції надто глибокими, а світ навколо надто швидким. Стоїки називали це станом втрати внутрішнього вогню, коли людина ще рухається, але всередині вже порожньо. Марк Аврелій писав: «Душа втомлюється не від праці, а від безглуздої праці». І саме тому нам потрібно не просто відпочити, а відновити енергію свідомо, очистити розум, заспокоїти емоції і повернути собі глибоку ясність. Сьогодні ви дізнаєтесь, як відновити психічну та емоційну рівновагу за допомогою стоїчної мудрості. Це не втеча від світу, а спосіб повернутися до себе, спокійного, сильного і ясного. Перш ніж почнеться це відео, напишіть у коментарях прямо зараз і без роздумів таку фразу: «Сьогодні я вирішую відновити свій розум і свою енергію. Я стоїк». Напишіть це з рішучістю, як тверде зобов'язання перед собою. Зробіть це, бо це доведено. Мозок пластичний, і коли ви пишете твердження з наміром, ви починаєте перепрограмовувати свій розум зсередини. Написання цього речення не просто жест, а спосіб засвідчити свою відданість собі. А тепер почнемо. Перше. Відновіть розум через спокій, а не через втечу. Коли ми відчуваємо перевтому, перша реакція – втекти. Вимкнути телефон, сховатись від людей, нічого не робити. Іноді це допомагає на день-два. Але стоїки нагадують: справжній спокій – не втеча від життя, а вміння залишатися спокійним серед життя. Марк Аврелій писав: «Людина знаходить спокій не тоді, коли тікає від людей, а коли перестає тікати від себе». Спробуйте подивитись на втому не як на ворога, а як на сигнал. Ваш розум говорить: «Зупинись, перевір напрямок». Стоїки вважали, що відновлення починається не з відпочинку, а з усвідомлення. Замість втекти – залиштесь. Закрийте очі. Зробіть 3 повільні вдихи. Не тікайте від думок, просто спостерігайте. Не змінюйте їх, дайте їм пройти, як хмарі в небі. Це не медитація у модному сенсі, а стоїчна практика просвітленої присутності.
Коли ви перестаєте чинити опір власним думкам, розум починає очищуватись. У цій тиші народжується ясність. Саме звідти приходить нова енергія, не з кави, не з відпустки, а з моменту чесного контакту із собою. Пам'ятайте, втома – це не ворог, це дзеркало, у якому видно, що ви занадто довго жили назовні. Тож перший крок – повернутись у себе. Не втікати, а спостерігати. І тоді навіть кілька хвилин усвідомленого мовчання дадуть більше енергії, ніж години хаотичного відпочинку. Друге. Очистіть ментальний простір. Стоїки вчили: безлад у розумі створює безлад у житті. Коли у вас відчуття виснаження, найчастіше справа не у подіях, а у перевантаженій свідомості. Ми тримаємо у голові все: незакінчені справи, чужі очікування, емоції, що не встигли прожити. І цей шум краде енергію. Епіктет говорив: не речі нас турбують, а думки про речі. Тому перше, що потрібно зробити – звільнити ментальний простір. Візьміть аркуш паперу і випишіть усе, що крутиться в голові. Не редагуйте, не оцінюйте. Просто витягніть це назовні. Коли ви записуєте думки, вони перестають тримати вас. Далі розділіть усе написане на дві частини. Перше – те, що ви можете контролювати. Друге – те, що не у вашій владі. І тут починається стоїчна алхімія. Усе, що не під вашим контролем, відпустіть. Це не ваша відповідальність. Сконцентруйтесь на тому, що можете змінити – свої дії, реакції, дисципліну, спосіб мислення. Ця вправа здається простою, але вона очищує розум краще за будь-який відпочинок. Бо справжнє відновлення – це не втеча від думок, а звільнення від непотрібних. Стоїки вважали, що ясність – найвищий вид енергії. Коли розум чистий, навіть найменша дія дає результат. Тож зробіть це зараз. Випишіть усе, розділіть і звільніть простір для того, що справді має значення. Ви здивуєтесь, наскільки легше дихається, коли прибираєш не кімнату, а голову. Третє. Відновіть енергію через порядок у тілі. Стоїки говорили, душа і тіло не вороги, а союзники.
Ми часто шукаємо ментальний спокій, ігноруючи фізичний стан. Але виснаження розуму нерідко починається з тілесного хаосу, поганого сну, малорухливості, надмірного стресу. Сенека казав: не тіло виснажує душу, а безлад у тому, як ми ним користуємось. Стоїчне відновлення енергії – це гармонія розуму і тіла. Почніть із простого. Лягайте спати і прокидайтесь в один і той самий час. Рухайтесь кожного дня хоча б 20 хвилин ходьби чи розтяжки. Замініть миттєві насолоди – кава, соцмережі, солодке – на повільні ритуали, випити води, прогулятися, спокійно вдихнути і видихнути. Стоїки не шукали комфорту, вони шукали рівновагу. І якщо тіло розбалансоване, розум не знайде спокою. Тож догляд за тілом – це форма духовної практики. Випийте воду. Зробіть кілька глибоких вдихів, розтягніться, відчуйте землю під ногами. У ці моменти ви повертаєте контроль над своїм станом. Пам'ятайте, розум спокійний, коли тіло впорядковане. Іноді найкраща медитація – це не сидіти, а рухатись. Бо через тіло ви повертаєтесь до життя не розумом, а відчуттям. Четверте. Припиніть витік енергії через емоційне перевантаження. Ми часто думаємо, що втрачаємо енергію через роботу, обов'язки чи брак сну. Але справжнє виснаження майже завжди має іншу природу – емоційну. Ви можете відпочити фізично, але якщо розум продовжує переварювати образи, розчарування чи очікування, ви ніколи не відновитесь. Стоїки розуміли це глибоко. Епіктет казав: не події нас виснажують, а наша реакція на них. Ми втрачаємо енергію, коли намагаємося контролювати те, що не піддається контролю. Людей, їхні думки, поведінку, долю. Це нескінченний процес опору. Спробуйте просту вправу. Коли помічаєте, що якась ситуація або людина забирає ваш спокій, скажіть собі: це не в моїй владі. І відпустіть. Не для того, щоб здатися, а щоб зберегти себе. Енергія не зникає просто так. Вона або витрачається, або зберігається. Коли ви перестаєте витрачати її на речі, які не контролюєте, вона повертається туди, де потрібна, у дію, у творчість, у ясність. Стоїчна практика емоційного відновлення проста. Не засуджуйте почуття.
Спостерігайте за ними, але не ототожнюйтесь. Дозвольте їм пройти, не чіпляючись. Пам'ятайте, почуття – не ворог. Вони – сигнал. Ви не зобов'язані боротися з ними, лише розуміти. І в цьому розумінні перше джерело внутрішнього спокою. П'яте. Навчіться розумній паузі. Світ сьогодні вимагає миттєвої реакції – відповісти, відреагувати, прийняти рішення. Але стоїки знали – справжня сила у паузі. Між подією і реакцією завжди є мить. І саме вона визначає якість життя. Марк Аврелій казав: якщо щось розбурхує тебе, згадай, що це лише думка, і в тебе є вибір. Коли ви втомлені, енергія витрачається найшвидше саме через імпульси. Ми реагуємо автоматично. На слова, на стрес, на страх. Але стоїчна практика розумної паузи дозволяє вам діяти не емоцією, а мудрістю. Наступного разу, коли щось викличе роздратування чи страх, зупиніться. Вдих, видих. Скажіть собі: я не зобов'язаний реагувати негайно. Ця пауза – ваш щит. У ній ви повертаєте собі владу над розумом. І кожного разу, коли ви обираєте паузу замість імпульсу, ви зберігаєте енергію. Бо кожен вибух, кожна миттєва реакція – це витік, а кожна пауза – це накопичення. З часом ви помітите, що більше пауз – то менше хаосу. І саме в цій тиші між стимулом і відповіддю народжується ваша сила. Шосте. Поверніться до простоти. Сенека писав: ми не бідні, якщо живемо просто. Ми бідні, коли прагнемо забагато. Часто ми не втомлені від життя, ми втомлені від надлишку. Надлишку інформації, бажань, справ, шуму. Стоїчна практика відновлення – це очищення не лише думок, а й способу життя. Погляньте навколо. Скільки речей, завдань і контактів справді потрібні вам для щастя? Зробіть детокс реальності. Відпишіться від усього, що не надихає. Приберіть усе, що не служить вашій меті. Навчіться насолоджуватись тишею без потреби її заповнювати. Енергія не приходить у життя, де немає місця. Щоб нове з'явилось, старе має піти. Стоїки називали це внутрішнім спрощенням. Це не відмова від світу, це фокус, бо кожен надлишок – це відволікання від суті.
І коли ви спрощуєте життя, розум починає дихати. Із цього дихання народжується нова ясність, природна, сильна, чиста. Сьоме. Практикуйте стоїчну самотність. У сучасному світі ми звикли, що спокій треба шукати серед людей, у шумі, у постійному русі. Але стоїки розуміли: справжня енергія народжується у самотності. Епіктет казав: хто не вміє бути сам, той не здатен бути з іншими. Самотність – не ізоляція. Це простір для переосмислення. Виділіть хоча б 30 хвилин щодня для тиші. Без телефону, без музики, без розмов. Спостерігайте за собою. Запитуйте, що зараз справді важливе? На що я витрачаю сили даремно? Якою енергією я наповнюю цей день? Стоїчна самотність – це не втеча від світу, а повернення до себе. Коли ви вчитеся бути наодинці без дискомфорту, ви стаєте непохитними, бо вже не потребуєте зовнішніх стимулів, щоб відчувати спокій. Самотність очищує. Вона знімає шум, показує суть і повертає внутрішню силу. І кожен, хто пройде через неї свідомо, виходить сильнішим, яснішим і спокійнішим. Друзі, якщо вам близька філософія стоїцизму і розвиток самодисципліни, обов'язково завітайте до нашого телеграм-каналу. Там щодня з'являються корисні матеріали, практики управління часом, мотиваційні цитати та аудіо, які допоможуть вам залишатися зібраними, спокійними та продуктивними. А для тих, хто хоче заглибитися ще глибше, ми створили преміум-канал «Простір без реклами», де вже накопичилося десятки годин ексклюзивних випусків у форматі чистого голосу. Це контент, якого немає і не буде на Ютубі. Приєднуйтесь до нашої спільноти і отримуйте щоденну дозу натхнення, спокою та фокусу. Усі деталі в описі під цим відео. 8. Відновіть енергію через ритм, а не через хаос. Стоїки жили за принципом гармонії з природою. А природа має ритм. День змінює ніч, відпочинок змінює дію, зима готує ґрунт для весни. Людина ж сьогодні намагається порушити цей ритм. Ми хочемо бути продуктивними завжди, рухатись без зупинки, спати менше, робити більше. Але це боротьба не з лінню, це боротьба з природою. І вона завжди закінчується виснаженням. Марк Аврелій нагадував: роби все, що робиш, із мірою.
Коли ми ігноруємо міру, життя починає зупиняти нас болем, апатією чи втомою. Спробуйте сприймати енергію як подих. Ви вдихаєте, дієте, видихаєте, відпочиваєте. Відновлення – не слабкість, а частина руху вперед. Побудуйте власний ритм. Визначте години, коли ви найпродуктивніші, і використовуйте їх для важливої роботи. Створіть ритуал завершення дня, вимикайте світло, відмикайтесь від екранів, заспокоюйте розум, дозвольте собі бездіяльність без почуття провини. Стоїцизм учить: відпочинок без провини – це частина дисципліни. Ритм – це не розкіш, це стратегія виживання розуму. Знайдіть свій темп, не копіюйте чужий. Той, хто йде в гармонії зі своїм ритмом, рідко виглядає виснаженим, бо діє з потоком, а не проти нього. Дев'яте. Встановіть чіткі межі. Одне з найпотужніших джерел енергетичних витрат – це відсутність меж. Ми погоджуємось на зайве, говоримо «так», коли хочемо сказати «ні». Дозволяємо іншим втручатись у наш час і простір. І кожного разу, коли ви переступаєте власну межу, ви втрачаєте частину себе. Сенека писав: «Хто не має правил для себе, стає іграшкою для інших». Стоїки цінували внутрішню автономію. Вони знали, не можна мати спокій, якщо твоє життя постійно визначають чужі очікування. Встановлення меж – це не жорсткість, це турбота про власну енергію. Скажіть собі чесно, які люди виснажують мене, які розмови не дають користі, які справи не приносять жодного сенсу. Запишіть це. І поступово приберіть з життя те, що краде сили. Не з почуття злості, з поваги до себе. Стоїк не уникає світу, він просто не дозволяє світу забрати його рівновагу. Пам'ятайте, ваш спокій не порожнеча. Це ваша фортеця. І якщо ви не поставите ворота, хтось інший завжди знайде шлях усередину. Кожне «ні» без провини – це так собі. А це так повертає вас до життя з ясністю, силою і гідністю. 10. Відновіть діалог із собою. Ми втомлюємось не лише від подій, а від того, як ми говоримо самі з собою. Стоїки вважали, що розум – це розмова, яку ми ведемо всередині день і ніч. Якщо ця розмова сповнена критики, страху чи самозвинувачень, ви ніколи не відчуєте енергії.
Марк Аврелій щоранку записував свої думки, аби нагадати собі, хто він і для чого живе. Це була форма внутрішньої терапії, розмова з душею, яка очищувала його від шуму. Почніть цю практику. Щодня запитуйте, що я відчуваю сьогодні? Що потребує моєї уваги, а не осуду? Чим я можу собі підтримати, замість карати? Стоїки не заперечували емоцій. Вони їх перевиховували через розум. Ваші думки – це насіння, яке з часом стає настроєм, звичкою, долею. Коли ви починаєте говорити з собою спокійно, але твердо, ви стаєте внутрішнім союзником, а не ворогом. І тоді кожне слово, яке звучить у вашій голові, перестає знецінювати, воно починає лікувати. Пам'ятайте, голос, який чуєте найчастіше, ваш власний, нехай він буде мудрим, ясним і спокійним. 11. Замість прагнення контролю – довіра. Стоїчна рівновага неможлива без довіри. Ми витрачаємо колосальну кількість енергії, намагаючись керувати тим, що не залежить від нас – майбутнім, людьми, наслідками. Але контроль – це ілюзія, що виснажує швидше за будь-яку роботу. Стоїки вчили, що світ не хаотичний, а впорядкований, навіть якщо ми не завжди це бачимо. Сенека писав: «Випробування не ворог, а частина дороги». Спробуйте замінити контроль на довіру, не на наївність, на спокійне прийняття. Коли щось іде не так, скажіть собі: «Я зробив усе, що міг. Далі не моя черга». Ця фраза не про бездіяльність, а про можливість відпустити. Стоїк діє, але не чіпляється. Він знає, навіть труднощі – це інструменти, через які життя гартує характер. Довіра не означає пасивність. Вона означає зрілість. І саме вона повертає психічну рівновагу, коли розум хоче панікувати. Згадайте, ви не можете керувати хвилями, але можете керувати човном. Ви не можете змінити вітер, але можете налаштувати вітрила. Довіра – це форма енергії, бо вона звільняє від боротьби з тим, чого не змінити. А вивільнена енергія повертається до вас у вигляді спокою, рішучості і внутрішнього світла. 12. Знайдіть силу у тиші. У світі, де кожен звук змагається за вашу увагу, тиша стала розкішшю. Але саме в ній ключ до відновлення. Стоїки розуміли: шум виснажує не лише вуха, а й душу.
Коли ви безперервно споживаєте інформацію, ви не маєте змоги почути власні думки. Марк Аврелій проводив години в мовчанні, щоб повернутися до себе. Тиша – це не відсутність звуку. Це простір, де розум очищується. Спробуйте. Вимкніть усе зайве. Приберіть фоновий шум, сядьте з прямою спиною, заплющіть очі. Дозвольте тиші наповнити вас. На початку здаватиметься незручно. Розум чинитиме опір, бо звик до постійної стимуляції, але через кілька хвилин ви відчуєте, як цей опір змінюється спокоєм. Стоїки вважали, що тиша – це внутрішній храм, де людина зустрічає істину без масок. І чим частіше ви в нього входите, тим легше вам чути не шум світу, а голос совісті. Тиша лікує. Вона нагадує, що не все потребує реакції, а багато відповідей уже є у вас всередині. 13. Практикуйте вдячність як енергію, а не як звичку. Вдячність – не просто етикет чи ритуал. Це форма внутрішньої алхімії. Стоїки помічали, коли людина дякує, її енергія змінюється негайно. Бо вдячність – це визнання достатку замість фокусування на нестачі. Епіктет казав: «Хто не вдячний за мале, не буде щасливим із великим». Коли ви прокидаєтесь, знайдіть три речі, за які вдячні. Навіть дрібниці. Свіже повітря, спокійна ніч, теплий напій. Пишіть це, вимовляйте вголос. Коли ви дякуєте, ви змінюєте частоту мислення від опору до прийняття. Стоїки вважали, що вдячність дисциплінує розум. Вона не дозволяє вам застрягти у жалі чи порівняннях. І що цікаво, вдячність не потребує ідеальних умов. Вона створює ці умови сама, бо змінює вас із середини. Що частіше ви практикуєте вдячність, то менше енергії витрачаєте на те, чого бракує. Бо вже бачите, скільки у вас є. Пам'ятайте, людина, яка дякує, не слабка. Вона сильна, бо бачить цінність у простому, і ця сила невичерпна. 14. Відновіть енергію через дію. Багато хто втомлений не від роботи, а від бездіяльності. Виснажує не навантаження, а відчуття, що стоїш на місці. Стоїки розуміли, енергія народжується з руху. Марк Аврелій писав: «Дія Це відпочинок для розуму, який застряг у сумнівах. Якщо ви відчуваєте внутрішню апатію, дійте. Маленький рух, маленька справа, маленьке рішення. Розум почне опиратись. Я втомлений, нічого не зміниться. Але варто лише почати. І ви відчуєте, як тіло оживає, а розум фокусується. Стоїчна дія – це не хаотична активність. Це свідомий рух у напрямку цінностей. Коли ви робите те, що відповідає вашим принципам, ви відновлюєтесь, а не виснажуєтесь. Замість запитувати, чому я не маю енергії, запитайте, на що я її не використовую. Бо коли енергія не має виходу, вона застоюється. А коли спрямована в дію, вона множиться. Пам'ятайте, рух лікує розум. Не потрібно чекати натхнення. Почніть діяти, і натхнення прийде саме. 15. Поверніться до свого чому. Усе виснаження – це втрата сенсу. Людина може витримати будь-який тягар, якщо знає, заради чого вона живе. Стоїки завжди повертались до свого чому. Сенека писав: «Той, хто знає, заради чого живе, витримає майже будь-яке як». Коли ви відчуваєте втому, не шукайте мотивацію, шукайте сенс. Запитайте себе, для чого я роблю те, що роблю? Що у цьому служить добру мені й іншим? Яку людину я створюю своїми діями? Стоїчний сенс – це не великі слова. Це прості наміри, повторювані щодня. Бути добрим, бути спокійним, бути стійким. Коли ви знову відчуєте своє чому, енергія повернеться природно. Бо сенс – це не паливо, а джерело. І воно безмежне, якщо живете у згоді зі своїми цінностями. Пам'ятайте, не потрібно вигадувати себе наново. Потрібно лише згадати, ким ви були до того, як втома заглушила ваш внутрішній голос. Дорогі глядачі, якщо це відео було для вас корисним, не забувайте підписатися на наш канал, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски про саморозвиток і стоїцизм. Поділіться своїми думками та питаннями в коментарях, я завжди радий почути вас і допомогти на шляху до внутрішньої сили. Дякую за перегляд і до нових зустрічей, дорогі глядачі.